Збірна команда Чернігівської області в складі Національної збірної команди України з кікбоксингу ICKA вибороли 19 медалей на чемпіонаті світу, який відбувався з 31 жовтня по 6 листопада в Туреччині. У чемпіонаті взяли участь як юні спортсмени, так і знані тренери. Роман Луданик, який виборов звання чемпіона світу, розповідає, що йшов до своєї мети з 2006 року.
Тоді ще я був студентом факультету фізичного виховання. Ще тоді в мене виникли там цілі, бажання стати там чемпіоном України, чемпіоном світу, майстром спорту. І також виникла ціль, як стати там тренером після закінчення навчання. І от так от моя там перша ціль — став я майстром спорту, потім я вже однозначно вирішив, що я буду тренером в цьому залі, працювати з дітьми, молоддю, передавати свої знання, вміння.
Відтак, майже 10 років Роман Луданик присвятив тренерській діяльності, та мрія все одно не полишала його.
У минулому році я прийняв рішення, будучи на чемпіонаті України, я став фіналістом і таким чином попав у збірну. І от дійшов до своєї цілі поїздкою до чемпіонату світу. І мій результат, я став чемпіоном світу. Звичайно, без підтримки всієї команди, без підтримки рідних, найголовніше, без підтримки нашої команди в голові там заслуженого тренера України Кужельного Андрія Володимировича, як голови обласної федерації кікбоксингу, звичайно, там кожного участь на змаганнях би, ну, казалось би, тільки мрією, мрією. Тому дякуємо від себе особисто, від всієї команди, що ми це зробили, всі, кожен доїхав і зробив свій результат.
Утім, підготовка до чемпіонату також була додатковим випробуванням для спортсменів. Зала була пошкоджена під час активних бойових дій, а воєнні дії порушили звичний режим тренувань. Але спортивний дух і бажання показати найкращий результат перемогли будь-які обставини. Сергій Кужельний на цих змаганнях став віце-чемпіоном.
Готувалися дуже складно, бо ви самі розумієте, що постійні тривоги, постійні такі дуже несподівані моменти, але зосередились і працювали, не дивлячись ні на що. Цей зал був у нас дуже в поганому стані, без вікон, без дверей, тому ми тільки як мали змогу відновити його, зразу почали тренування. Зразу почали і Влітку та на початку осені провели дуже непогані збори та підійшли к змаганням. Трішки психологічно було тяжкувато, але ми це зробили. Ми не могли <laughs> виступити по-іншому. Тільки перемога, тільки медалі, призові місця.
Чемпіони і надалі прагнуть активно розвивати федерацію не тільки в Чернігові, а й в області, аби якомога більше молоді мали змогу долучатися до спорту, досягати найкращих результатів і гідно представляти нашу державу у всьому світі.
Як я називаю так, як граючі тренери. Це Роман Луданик, Сергій Кужельний, які показували, саме виходили на татамі і доказували свою майстерність. Роман Власенко, який 10-й раз виграв чемпіонат світу. Тобто вони показували молоддю, і як повинно бути, як повинно доказувати свою майстерність, захищати свою державу, як кажуть, на татамі і на рингу. Ми своїм прикладом, своїми знаннями, своїми досягненнями показуємо, як це треба робити. Це одне із основних, ну, завдань і нашої федерації, і нашої держави.
Також федерація дякує всім небайдужим, хто допомагав в організації та забезпеченні поїздки на чемпіонат.
Тут згуртувалися всі по цьому питанню. І департамент сім'ї, молоді і спорту, і наші партнери федерації, наші друзі, дуже багато друзів було, депутати обласної, там був одна людина з міської ради. Тобто вони підтримали нас, батьки. Тобто всі підтримали нас для того, щоб ми могли таку потужну команду вивести на чемпіонат світу.
А ще вони запрошують долучатися до команди чемпіонів, адже такий потужний тренерський склад точно знає, як досягти світового рівня. Всі подробиці можна дізнатися на фейсбук-сторінці федерації.